У світі існує два типи людей. Одні це обожнюють, а інші це ненавидять. Третього типу людей не існує, бо мова в цьому відео піде про окрошку. Варіантів приготування багато, я вам покажу мій улюблений. Дрібним кубиком треба нарізати яєчний білок, свіжий огірок, редиску та картоплю, відварену в мундирі. Також треба відварити будь-яке м'ясо. У мене сьогодні куряче філе. Зелені я люблю побільше, взяла цибулю та кріп. Для заправки яєчні жовтки переминаю сіллю, чорним меленим перцем та гірчицею. Додаю сметану і об'єдную це все з іншими інгредієнтами. Після цього вливаю холодний кефір і дуже холодну мінеральну сильно газовану водичку. Добре все перемішую і даю настоятись у холодильнику хоча б годину. В літню спеку це моя улюблена страва. А до якого типу людей відноситесь ви? Любите чи не любите окрошку?